Якої країни це прапор? Так, це прапор Іспанії. Цікавий факт. Столиця Іспанії Мадрид – це найвища столиця Європи над рівнем моря. Якої країни це прапор? Це прапор Бразилії. Цікавий факт. Бразилія – єдина країна, яка брала участь у кожному чемпіонаті світу з футболу. Якої країни це прапор? Це прапор Естонії. Цікавий факт. Естонія – одна з найбільш цифрових країн у світі. В ній можна голосувати онлайн ще з 2005 року. Якої країни це прапор? Це прапор Німеччини. Цікавий факт. Німеччина має понад 40 тисяч замків, фортець і палаців.